двадцять третє та двадцять четверте лютого місяць переходить в знак Козерога. Це спадаючий місяць, це двадцять п'ятий та двадцять шостий дні місячного календаря. На спадаючий місяць, що краще робити в цей період? Перше – це завершувати справи, які б ви хотіли завершити. Закривати проекти, фірми, ФОП і так далі. Друге – це стрункішати та худнути. Це краще робити на спадаючий місяць, щоб завершити ситуацію і отримати результат. Третє – це стригти волосся тим, у кого воно швидко росте і хто хоче уповільнити його зріст, і хто не має бажання відрощувати волосся. Четверте, робіть ремонти в приміщеннях, в домі, краще робити на спадаючий місяць. П'яте, підводьте підсумки та не витрачайте енергію. Для активних дій підійде краще зростаючий місяць. Також шосте, можна робити хірургічні втручання, саме видалення чогось, для того, що вам заважає, що не потрібно вашому організмі і для кращого заживлення ран. Також гарно, сьоме, прибрати небажані наслідки косметичних процедур і завершити цю ситуацію. Можна це все робити на спадаючий місяць. Місяць в Козерогі. Що він нам несе, чого чекати, слухайте та плануйте. Емоції та поведінка людей, він один із найстійкіших в цей період, тому що Сатурн, він такий, це люди будуть вести себе більш обережно, спокійно, будуть такі конкретні, тверезі, практичні, раціональні. Тобто Сатурн, він як знімає всі рожеві окуляри, мрійливість, заземляє, тобто всі реально дивляться на речі. Такі емоції стають вони уповільнені і неквапливі. І може виявитися такий навіть емоційний холод, тобто люди будуть такі більш скупі на емоції, переважає більше як байдужість і маніпуляція з почуттями інших людей. Може проявлятися як егоїзм, тобто людина буде ставити свої інтереси на перше місце, не думаючи про інших. Ну, це в будь-якому випадку це гарний час для таких практичних речей, для роздумів, для планів, для постановки цілей, для постановки цілей таких вже зі сроками, от цілей там щось отримати, придбати, завершити. І якщо ви поставите в ці дні сроки, то ви їх досягнете набагато швидше, чим ви думаєте. Фінанси та робота. Ну, Козеріг у нас це Сатурн, Козері, да, це Сатурн у нас керує Керує Козирогом планета Сатурн, і він, Сатурн – це планета роботи, праці, труда, тобто працездатність в ці дні суттєво збільшується. Люди працюють, вони багато роблять, вони це роблять терпляче, мирно, продуктивно. Тому якщо ви хочете щось зробити, такі великі, активні, ну такі великі, там, де багато роботи, да, ви хочете це зробити, плануйте на двадцять третє — двадцять четверте лютого, ви це все зробите. Гарно для побудування різних стратегій в бізнесі та в виробництві, да, для керівників, тобто керівники будують гарні плани на майбутнє. Це дуже гарний період для усіх службовців, урядових структур, начальників, чиновників, там, де потрібні їхні послуги, там, де потрібна дисципліна та практичний підхід. І це для таких серйозних тривалих робіт. Тут немає швидких операцій, Сатурн – це довго. Тому ви можете також робити ці справи, які, ну, ви знаєте, що ви їх в цей період не завершите, але ви можете значно пришвидшити завершення їх в майбутньому. Для творчих людей це поганий період, тому що вони як будуть чимось обмежені, їм, у них не буде натхнення, вони не, не будуть нічого робити от в такому плані. І тут також для торговців це поганий період, торгівля впаде, тому що люди будуть більш такі практичні і скупіші, і будуть роз... в ці дні, да, двадцять третього — двадцять четвертого лютого, вони будуть рахувати кожну свою копійку. Ну, витрачати значно, ну, якби, будуть значно менше витрачати. Якщо розглядати фінанси та придбання чогось, то це сприятливі дні для придбання таких довговічних, практичних і корисних речей. Це гарний час для купівлі всього, що зв'язано з нерухомістю. І, і в цей період краще купувати, ніж продавати. Тобто якісні такі практичні речі, які будуть вам довго служити. Якщо розглядати кохання, то роман, якщо ви в цей час саме познайомитеся з коханою людиною, то він, він розвиватиметься повільно та поступово. І тут може бути холодність почуттів, тобто тут більше як зі сторони вигоди, практичності, вигоди, ти мені, я тобі, більше надається як... Ну, ну, тут дуже мало романтики в цих, в цих стосунках, але почуття тут будуть щирими. Тут не буде обману, тут не буде такого, як використання один і, і одного. Тут якби ти мені даєш, а я тобі даю. Тут така, як партнерські більше відносини Такі тверезі партнерські відносини, раціональні. Так, що тут у нас ще? І дивіться, от в цих відносинах людина може, якщо вони от в цей період, і взагалі от в коханні ви можете в ці дні почувати себе як самотньо. Може бути якась образа, що ви не відчуваєте від коханої людини любові, тобто так може проявлятися. Але ці відносини, вони триватимуть довго. Довго. І тут є повага. Є повага, нема романтики <laughs> в такому плані. Так, здоров'я, здоров'я. Дивіться, Сатурн у нас керує кістками, всі, всіми твердими, такими твердими, всім твердим, і тому, дивіться, не бажано робити різні операції, да, втручання, та все кістки, операції різні на спині, на суглобах, на колінах, тому що в цей період буде загострення ревматизму, радикуліту, тіло стає більш чутливішим до накопичення солей. В цей час краще лікувати живіт, діафрагму, груди і лімфатичну систему. Особливо, ну, людям, які, які от, у яких, ну, вже похилий вік, їм буде, в них буде відчуття самотності і будуть, ну, тривожити, якби, да, хвороба кісток, от вони так називають, хвороба кісток в основному, от їм буде це відчуватиметься в ці дні. Е, також протипоказані всі операції, пов'язані із зубами та хребтом. Е, не треба звертатися до костоправів і остеопатів, до знахарів для лікування спини, там, хребта, тому що можуть бути дуже такі небажані наслідки. Не варто. І гарно на цей час брати аскезу. Хто знає, що таке аскеза, от двадцять третє — двадцять четверте лютого вона буде дуже круто працювати, тому в цей час можете брати аскезу на їжу, на будь-які інші ситуації, і вони дуже гарно спрацюють, тобто ви отримаєте дуже класний від них результат. Рекомендується також дихальна практика, дихальні вправи, походи, да, ходьба, тобто все, що пов'язано з дихальним, з диханням і з рухом. Можна проводити операції на молочних залозах, на шлунку, на селезінці, на жовчному міхурі.
Так, далі, далі, що ми ще не розібрали? А, ми все розібрали. Все розібрали. А, гарно також для здоров'я, гарно в цей час робити масажі. Робити масажі, приймати гарячі ванни, все, що зігріває тіло. Тобто все, що зігріває тіло, можна в цей час робити. Так, все вам розповіла. Бажаю вам гарних днів, да? І гарного вечора. Все, всім пока-пока. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, чи подобається, чи подобається вам слухати місячний календар, тому що якщо вам подобається, то я обов'язково продовжу вам його надавати на наступний березень, на наступний місяць. Якщо ж ні, то, то, то ні. <laughs> Все, всім гарного дня, пока-пока, обнімаю.